Матч Барселона-Баварія закінчився так, як і очікувалось. Розгромна перемога Баварії.
Денис, ты не понял.
Почекайте, не в цей раз. Невже вболівальники Барселони нарешті дочекалися довгоочікуваної помсти? Мабуть, це все ж таки буде перебільшення, бо це всього лише груповий етап. Але з цього матчу слід зробити багато висновків, що з приводу Барселони, що з приводу Баварії. Тож давайте розпочинати.
А перед початком я прошу вас підписатися та поставити лайк цьому ролику, а ми продовжуємо.
Спершу мені б хотілося ще раз привітати всіх вболівальників Барселони. Ви довго цього чекали та в цій грі повністю заслужили свою перемогу над німецьким грандом. Дуже важко виділити щось чи когось зі складу Барселони, адже всі працювали як один механізм. Але все ж таки на полі був один бразилець із капітанською пов'язкою, який зробив щось неймовірне та забив одразу три голи в ворота Баварії. Чесно, я не знаю, чи то капітанська пов'язка надала йому сил, чи він просто в чудовій формі, проте Рафінью в цій грі було справді не зупинити. Він літав по полю, обводив гравців Баварії, ніби це футболісти Осасуни, та забивав, забивав і забивав. Він повністю затьмарив у цьому матчі зіркового хлопчика Ямаля та навіть Левандовського. Останній узагалі вийшов ніби на тренування. Всю гру посмішка не покидала обличчя поляка. Та це скоріше була посмішка не від довгоочікуваної перемоги, як у фанатів Барселони. У випадку з Левандовським це була посмішка радості від зустрічі зі старими друзями. З приводу старих друзів Левандовський це теж окрема тема. Проте в мене не стільки дорікань до футболістів Баварії, як нерозуміння, що робить керівництво мюнхенців. Ну тобто, як можна приймати такі недолугі рішення, як призначення Компані, який провалився та вилетів із А П Л. Я пам'ятаю, що влітку багато спеціалістів відмовилися від роботи в Баварії, але призначення Компані – це просто...
Полный пиздец.
Це просто виглядає як знущання над вболівальниками Баварії. Компані явно не готовий працювати в такій команді, як Баварія Мюнхен, що ми і побачили в матчі з Барселоною. Флік як спеціаліст на голову вищий. При ньому гравці показують свій найкращий футбол, а при Компані, ну...
Можеш потрусити горішками?
У мене потрусити горішками можу.
Так.
Взагалі.
В результаті маємо таку картину. Погана гра Нойера, час топ-кар'єри якого, здається, підходить до кінця. Ніяка гра захисту Баварії, де немає лідеру та ніхто не показував себе добре. Ну і безнадійна гра в атаці, яку можна описати як...
Трошки сюрканув у штанишки. Поки дійшов до ту- туалета, розтягую штани, чую, так щось так клац, зламалось, знаєш.
Понял, да, что произошло?
На цій оптимістичній ноті я, мабуть, буду завершувати свій репортаж.
Нет, ты понял? Ты понял?
Нагадую,
Описати, як давайте пнемо м'яч в сторону Кейна, і то його якось переправить у ворота. Проблема в тому, що якщо в чемпіонаті Німеччини ця тактика ще може спрацювати, то в Лізі чемпіонів проти сильних команд Баварія не може нічого продемонструвати. З іншого ж боку поля в нас Барселона, ідейна Барселона, красива та цікава Барселона. Не впевнений, що такий заряд залишиться протягом всього сезону, але зараз синьо-гранатові дійсно виглядають як команда, яка здатна поборотися за всі трофеї, як в Іспанії, так і на світовій арені. Я бажаю їм удачі, як і вболівальникам Баварії. Вірю, що ваша команда зможе вийти з кризису, а ми продовжуємо слідкувати за футболом і розбиратися в ньому. Підписуйтесь, щоб завжди знати більше, та ставте вподобайки, щоб підтримати наш канал. Усім мирного неба над головою, скоро побачимось у нових відео. До зустрічі!